Як перевірити, чи працює датчик наближення на телефоні Xiaomi? Потрібно відкрити додаток "Телефон" і ввести наступну команду: зірочка решітка, зірочка решітка, 6484, решітка зірочка, решітка, зірочка. Знайти пункт Proximity Sensor і відкрити його. Якщо датчик відкритий, то значення буде 5, якщо закритий, то 0. Далі потрібно закрити рукою верхню частину екрана біля камери. Також можна використати будь-який предмет. Значення повинно змінитися із 5 на 0. Якщо це відбулося, то значить, датчик працює. Якщо після закривання значення із 5 не змінюється до 0, то скоріш за все датчик наближення не працює. Це може бути зумовлене програмною помилкою або несправностями в апаратній складовій. Якщо ви бачите на екрані лише 0, то причиною може бути захисне скло, особливо якщо воно містить чорну рамку. Рамка закриває датчик наближення, і він нормально функціонувати не може.